Доброго дня! Сьогодні розповім, як намалювати зайчика на мастиці. Насамперед, що потрібно зробити, це розкатати мастику товщиною приблизно 2-3 мм. Потім їм потрібно буде залишити на деякий час, я зазвичай залишаю на 10-12 годин, щоб вона підсохла. Це потрібно для того, щоб коли ви будете переносити малюнок на мастику, олівець не продавлював її. Є різні способи переносити мастику, і сьогодні я розповім про один з них, яким, власне, сама і користуюсь. Кладу пергамент на потрібну мені картинку роздруковану та перевожу, або, як правило, правильно говорити, обвожу її всі деталі по контуру. Для того, щоб розмалювати цей малюнок, ви маєте підготувати склянку води, палітру, тоненькі синтетичні, я підкреслюю, синтетичні пензлики, а не поні чи білочку, та безпосередньо харчові фарби. На палітрі ви підбираєте кольори так, якби ви це робили задля малювання в альбомі звичайними фарбами. Так. Ви перенесли малюнок і вже ви можете безпосередньо малювати. Тут я показую, як я темнішим кольором малюю деякі деталі на спідничці зайчика. Темнішим, і коли я намалювала темнішим, я цим самим додала об'єму її спідниці, показала, що є тінь під отею складочкою. І так з'являються з допомогою світліших і темніших кольорів, будуть з'являтися на малюнку об'єм. Так. Так, рожевим тут ще у нас будуть її пуанти чи черевички, я не знаю. Так, далі тут я, бачите, малюю вушка. Вушка, так як це бежевий колір. Це ви змішуєте білий, трішечки коричневого, можливо, трішки жовтий і колір охри. Так, бачите, я коричневий, цей бежевий в даному випадку колір наношу по краям. Це для того, щоб знову ж таки зробити малюнок більш об'ємним. По краям він буде темніший, в центрі світліший. І так буде візуально виглядати об'ємніше ваш малюнок.
Так, уже у нас тут дещо вимальовується. Так, ручки, так. А тепер і ніжки колір вже свій прийняли. І там ближче до спіднички потрібно буде оцей колір ніжок зробити темніший. Це знову ж таки зробити там тінь, бо аби ви в реальному житті теж ж у нас є тінь. І тоді більш реалістично виглядає. Ну, вже я зробила, бачите, темніше. І ніжка об'ємніша, і більш реалістичніше виглядає. Так. Так, я думаю, що це дійсно пуанти. Витрачаю я на такий витратила я, коли малювала цей малюнок, витратила я приблизно 2 години. Тут я вам більш таке скорочене відео прискорене показую, тому що більш для того, щоб ви побачили тільки більш основні такі моменти. Так, тут я вже починаю. Так, біленьким я на пуанті виділила, зробила світліше місце, щоб вони теж виглядали об'ємніше. Малюнок вже виглядає майже завершеним, але я тут уже приділяю увагу більш якимсь таким дрібним деталям, обвожу, починаю обводити. Коли ти обводиш, вже більш, бачите, я рожевим, пуанти більш темнішим рожевим вводжу, вони стають більш виразнішими і красивішими. Так само і все, що ви бачите, потрібно обвести контуром, щоб малюнок більш був, знову ж таки, виразнішим і краще виглядав, ефектніше.
Коли виконала це замовлення, також на торті були льодяники, прикрашені різною посипкою. Зверху на бортиках торта теж була срібна посипка. Квіти рожеві були і на льодяниках, і на збоку на торті. А сам малюнок я приклеїла за допомогою шоколадного ганаша на бік торта. Здається, тоді іменинниці виповнилось 4 роки, я також поставила цифру 4 на торт. Ну, бачите, вже майже завершена робота, більш яскраво і ефектно виглядає. Десь там якісь ще промальовую деталі, виділяю ротик, носик. Все ж таки вони не плоскі, вони мають об'єм. Задоволена, щаслива зайченятко. Таке собі вийшло. Так, у вушках я промалювала темнішим кольору для того, щоб знову ж таки виділити об'єм якийсь, щоб воно не було якесь суцільне один колір, щоб видно було, де вушка глибина, а де ні. Залишились вже останні штрихи. Десь там ще деякі дрібні моменти я пропрацьовую. І ось такий у нас результат вийшов. Потім я його виріжу, зайчика, вже не буде тої мастики зайвої, виріжу і приклею, як я вже говорила, ганаш.